Всім привіт! Я Сабіна Обухова розповідаю вам про моду, стиль та красу. Цей випуск буде не просто про одяг, а про найцінніше, що є у жіночому гардеробі – прикраси. У кожного свої уподобання, хтось носить виключно золото, хтось срібло, а хтось лише біжутерію. Тема насправді величезна, і якщо почнемо торкатися всього, то відео вийде на години чотири. Тому сьогодні ми пройдемося по тому, з чого має складатися базовий ювелірний гардероб, який можна легко носити як в офіс, так і на побачення чи вечірку. Перше, з чим треба визначитись, коли складаєш свою скриньку, так це із кольором металу. Жовтий, білий чи червоний. Взагалі про те, чи можна міксувати кольори металів, це якась вічна суперечка. Хтось каже, що всі ювелірні вироби та навіть фурнітура на одязі чи аксесуарах мають бути одного кольору, а хтось каже, що це вже устаріло і треба вміти міксувати. Втім, признаюсь чесно, я не в захваті, як виглядає кольє із срібла в тандемі із піджаком із великою кількістю золотих гудзиків. Це бр. Взагалі, правильно міксувати різні кольори металів між собою – це вже такий вищий level, тому в базі краще мати все одного кольору. Як на мене, базовий колір металу – це все ж таки білий. Втім, вироби, які ми розглядатимемо зараз детально, можна придбати і в жовтому чи червоному. Почнемо будувати наш ювелірний гардероб зверху донизу. Одна з улюблених прикрас жінок – це, звісно, сережки. Базові сережки – це однозначно пусети, або ще як їх в народі називають – цвяшки. Зазвичай такі сережки щільно прилягають до вушка, кріпляться позаду за допомогою такої нарізної застібки, яка вкручується як гвинтик, або просто застібкою з зажимом. Як на мене, більш надійніша перша, але друга більш зручніша, особливо якщо ви любите перед сном знімати прикраси. Вибір моделей чималий. Це можуть бути сережки із цирконами, діамантами, із Сваровські або взагалі без вставки. І, до речі, якщо обираєте свої перші сережки із камінням, то все ж таки вибирайте білого, тобто прозорого забарвлення. Тоді такий виріб сто відсотків личитиме до всіх луків. Відверто пусети можна знайти у будь-якому магазині. На щастя, ювелірних брендів в Україні ну дуже багато. Проте чимало з них все ще застрягли у дві тисячі четвертому, коли всі ходили у дутих ланцюжках і в таких перстенях, ніби пальми, усипані мільйоном фіанітів. І так на кожному пальці. Отак не ходіть. Срібні пусети спокійно можна знайти до тисячі гривень з вставкою чи то фіаніт, чи циркон або без вставки. Золоті вже будуть від тисячі вісімсот гривень, а от із діамантами від п'яти. Наступний аксесуар, який вже давно вважається базовим, це підвіска.
Це може бути геометрична фігура, символ вашої віри чи, до прикладу, тризуб. Чому б ні? І поки що відкладіть покупку кулону із вашим іменем, це вже не актуально. Так от, головне, аби підвіска була лаконічна, на тонкому ланцюжку, в ідеалі з білим камінням. Між собою можна зміксувати кілька ланцюжків, я часто так роблю. Головне, аби їхнє плетіння було однакове. Навіть якщо вони різні по товщині, сам стиль повинен бути таким самим. Знову таки, не будемо занурюватись у цінові категорії, тому що вибір надзвичайно величезний. У цьому випуску ми лише говоримо про те, що обов'язково має бути у вашій ювелірній скриньці. Ще одна базова, але дуже стильна прикраса – це тенісний браслет. Хто не знав, таку назву браслет із дорогоцінного каміння однакового розміру та огранки, яке щільно розташоване одне до одного, отримав наприкінці вісімдесятих минулого століття. Тоді у американської тенісистки Кріс Еверт у розпалі матчу з руки впав діамантовий браслет Cartier, який вона вважала своїм талісманом. Аби знайти прикрасу, матч зупинили, браслет знайшли, але дівчина програла. Після цього ювеліри сіли думати, як зробити таку застібку, яка б не відкрилась навіть під час гри в теніс. І вони це зробили. Застібка виглядає ось так. І вона дійсно дуже міцна. Від того часу діамантову доріжку, власне, почали називати тенісним браслетом. Щоб ви розуміли вартість такого браслету з діамантами в сукупній вазі три карати в Cartier коштує в районі тридцяти тисяч євро. В українського бренду «Сова» трикаратні браслети без знижки коштують біля трьохсот тисяч гривень, а от доріжка на один карат коштує в районі сімдесяти тисяч. Втім, бренд часто дає знижки у тридцять чи сорок відсотків, а при таких великих сумах це дійсно хороше заощадження. Варіанти у сріблі з фіанітами значно доступніші. Наприклад, такий браслет у столичній ювелірній фабриці коштує менше двох тисяч гривень. І остання прикраса, яка гарно впишеться у ваш базовий гардероб, це кільце-доріжка. Мінімалістично, елегантно та зі смаком. Чи то з діамантами, чи з іншим камінням, таке кільце буде завжди доречне та не забиратиме на себе лишню увагу. Його легко міксувати із іншими прикрасами на руках. У срібній країні таке кільце коштує півтори тисячі гривень. В золоті, але з фіанітами є варіанти від двох тисяч гривень у «Золотій королеві». З діамантами можна знайти за тринадцять тисяч у столичній ювелірній фабриці. Знову таки, доріжки представлені чи не у всіх ювелірних брендів України. Все залежить від вашого смаку та гаманця. І поговоримо про те, як доглядати за ювелірними виробами. Якщо це золото, то потрібно його мити у звичайній теплій воді із милом. Замочили, забруднення можна забрати м'якою зубною щіткою, змили звичайною водою, натерли сухою серветкою і залишили висихати. Циркони та фіаніти мають властивість темніти, тому старайтеся приділяти увагу їхньому догляду частіше, ніж діамантам.
Зі сріблом історія складніша, його не варто мочити, тому коли миєте руки чи йдете в душ, обов'язково знімайте прикраси, аби вони не почорніли. Також срібло варто зберігати у темному і сухому місці і знімати перед сном, а після кожної носки витирати сухою серветкою. Якщо вже прикраси почорніли, то краще всього віднести їх до професійного ювеліра, який зможе очистити аксесуари ультразвуком та спеціальними хімічними розчинами. На крайній випадок просто породувати, аби відновити блискучий колір. І наостанок, ми, як завжди, вчимося говорити українською. Забувайте, що таке цепочка, і пам'ятайте, що на шиї у вас ланцюжок, і на пальчиках у вас не колечко, а перстень, каблучка чи кільце. Синонімів достатньо. Рада, що ви додивились цей випуск до кінця. В коментарях діліться, чи цікаво вам було сьогодні почути про базові прикраси і чи варто нам продовжувати цю тему у наступних випусках. З вами була я, Сабіна Обухова. Пам'ятайте, модно те, що гарно.